У лютому київське «Динамо» продовжить тренувальний збір в Туреччині напередодні другої частини чемпіонату України. Команда Олександра Шовковського вже залишила Лігу Європи і може сконцентруватися на внутрішніх змаганнях. Біло-сині запланували на березі Середземного моря ще три спаринги перед рестартом УПЛ. У четвер, 6 лютого, кияни поміряються силами із Шкендією з Північної Македонії. Червоно-чорні є чотириразовими чемпіонами своєї країни, а минулий сезон завершили на другому місці. Зараз же клуб знову бореться за золото, оскільки ділить першу сходинку із Работнічками та Сілексом. «Динамо» вже тричі грало зі Шкендією на зборах за останні 2 роки. Підсумок – дві перемоги по 1-0 та нічия 1-1. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». За 4 дні, 10 числа, кияни протистоятимуть данському Есб'єргу. Ця команда 5 разів ставала чемпіоном, але ще у давні 60-ті-70-ті роки. В еліті чемпіонату Данії Есб'єрг не грає з 2020-го, а у другому дивізіоні наразі йде третім. Останнім спаринг-партнером «Динамо» стане румунська Чіксереда. Проти неї кияни зіграють 11 лютого вперше у своїй історії. Цей клуб є лідером другого дивізіону чемпіонату Румунії. А вже 23 числа кияни відновлять другу частину УПЛ домашнім матчем проти Карпат. У першому колі білосині впорались із командою Владислава Лупашка у Львові 3-1. На зимову паузу леви пішли шостими, а у січні непогано підсилилися за рахунок гравців Руху – Квасниця, Сич, Федор та Краснопір. Але це буде пізніше. А поки...